За один день в мене було близько 30 важких трьохсотих. Це 30 на тебе одного. Не потрібно навіть недооцінювати противника. За цих 5 хвилин, поки вона прийде до свідомості, вона просто стече кров і все. Ми просто вже прощалися з життям. Якщо я не живу в Донецьку, це не значить, що це не мій дім. За фахом я фельдшер. Працював раніше, така штука називається фельдшерсько-акушерські пункти. Працював на швидкій допомозі. Потім змінив ряд професій, коротше, і в кінцевому випадку я вирішив стати військовим бойовим медиком. Прийшов військкомат, сказав, що я прийшов, я буду служити.
Повномасштабне російське вторгнення де тебе застало?
Вдома.
Дома?
У мене якраз була ротація з ООС тоді. Я приїхав, у мене мало бути 30 днів відпустки, 24 дня виходних після ротації, оголошена бойова тривога. Я з горем пополам добираюся до військової частини, поїхав головним медиком ротної групи. Перше, що я запам'ятав, з того моменту, коли ми заїжджаємо в Донецьку область, коли ми побачили перші розбиті колони і ці поодинокі дими, як горить техніка. Тоді дивишся, що особовий склад вже починає підтягувати на себе екіпіровку, вже підготовуватися. І вже тоді, вже по дорозі ти себе морально готовий, що тебе жде. А очами парамедика це дуже страшно. Перший мій трьохсотий був у танка. Саме більше трьохсотих взагалі було від танка. Не потрібно навіть недооцінювати противника, коли дуже багато всяких таких мемів в інтернеті, коли сміються, що їде колона танків старих, це 120 мм. Він стріляє, тебе спочатку ранить або вбиває, а потім ти тільки, якщо ти вижив, ти тільки чуєш звук. У мене за 30 березня за один день в мене було близько 30 важких трьохсотих, які з ампутаціями, дуже з масивним осколковим пораненням, без рук, без ніг. Це 30 на тебе одного за один день. Це важких я тільки считав. Якщо взяти всіх, то за день там 60-70 чоловік. Це найважчий день, запам'ятається на все життя, скільки я буду жити. Людина отримує контузію, і якщо вона отримала якісь осколки або поранення, вона просто сама не здатна за цих 5 хвилин, поки вона прийде до свідомості, вона просто стече кров і все, людина померла. Чуєш по звуках виходів і по тому, як свистить, що в тебе стріляло, або міномет, або артилерія, або там, я не знаю, гради, танки. Я мушу робити вибір, куди мені слід першочергово висунутися. Був такий в мене випадок, коли мені треба було накладати аж 5 турнікетів. Один військовослужбовець в грудну область, в ньому осколки, броня його спасла. А от ноги, в нього була перебита ліва нога і права рука.
І було поранення в сонну артерію з правої сторони. Джгут Есмарха. Такий джгут накладався йому на шию, щоб йому врятувати життя. І так евакуювали. І, до речі, мені казали хлопці, що він вижив, все нормально. Кінцівки також. Коли я сам отримав поранення, було пряме попадання в позицію з танка. А перед цим по посадці, де була позиція, працювала зенітна установка в населеному пункті Солодке. Як дощ іде, так сипалися на нас снаряди. У мене була. Назвати все, що в мене було.
Ну, розкажи.
Черепно-мозкова важка, важка контузія, органів, нервів, посттравматична енцефалопатія, потім забита травма живота внутрішніх органів, розрив паренхіми печінки селезінки. Залазиш в окоп, розкидаєш ці дрова, і ти бачиш, коли людина дивиться на тебе з контузії і бере автомат і досилає патрон в патронник, ти повинен, от як розказав ТТХ, тактико-технічні характеристики зброї, ти должен їх перевершити. Ти должен швидше все зробити, забрати цю зброю, поки він нажме на курок. Я його евакуював в більш безпечнішу зону, поклав його, раз так, щолк, і світло виключилося. Не знаю, скільки часу пройшло, голову підняв, земля осипалася. Такий думаю, ого, нормально так відбулося. І ми просто вже прощалися з життям. У тебе вже свідомість не працює, ти працюєш на інстинктах. У тебе є установка, що тобі треба йти до своїх. Моє лікування стаціонарних 109 днів. Потім в мене була реабілітація в Литві.
На передову їхати ти знову плануєш?
Звісно. Якщо я не живу в Донецьку, це не значить, що це не мій дім. Це моя країна. Я люблю свою країну.
Ти про щось мрієш? Окрім перемоги України.
Там треба було по розвалинах вилазити, щоб хоча б додому відправити смс-ку, що я живий, все нормально. Що типу, не переживайте. І я сидів, просто думав про самі елементарні речі, що, Коль, в тебе ще немає ні дружини, ні дітей. Як хочеться жити?